В експозиції роботи різної тематики, написані у різних техніках. Ці картини зібрали під час акції «Непереможні. Одеса-Херсон. Арт-наступ» на території Одеського зоопарку, розказує організаторка акції Олена Алєксєєнко.
Ми зібрали шістнадцять картин для Херсонського театру Куліша, для того, щоб люди, які там працюють, люди, які там знаходяться, знали, що ми їх підтримуємо.
Олена Алєксєєнко віддала дві свої роботи – «Два дракони» і «Пісноспів сирен». Також свою першу і єдину картину передав директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Вперше взяв в руки олівець і зробив таку роботу. І от цю єдину роботу нам подарував. Нам це дуже, ну, якось зворушливо.
Це третя виставка, яку організовують у театрі після деокупації міста. Картини залишатимуться у театрі, розказує Олександр Книга.
Ми будемо збільшувати цю колекцію і оформлюємо виставку, і хочемо перетворити всі, коли вже буде зовсім безпечно, всі поверхи театру на велику виставкову залу, де можна, крім вистави, подивитися ще і роботи художників різних рівнів, з різних міст і різних країн.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.